Вітаю всіх вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. шістнадцятого вересня за новим церковним календарем згадують великомученицю Єфимію Всехвальну. У народі шістнадцятого вересня свято Юхими, Людмилин день, Юхима Пташина кістка. Прозвали його так, що за старих часів існував звичай ловити птахів, курку або качку, і ворожити по їхніх кісточках, якою буде зима. Що більше жиру наросло, то сильнішими будуть морози. В народне свято шістнадцятого вересня наші предки готувалися до зими і займалися генеральним прибиранням. У цю дату наші предки забивали гусей і курей. З м'яса варили бульйони, запікали пироги і готували тушонку. Наставав найситніший час у році, коли на столах панував харчовий достаток. Господині шістнадцятого вересня готували різну консервацію на зиму, сушили гриби та ягоди, на городах закінчували збирання врожаю, капусти та гарбуза, з яких готували страви на кожен день. Згідно з прикметами, для щастя і сімейного благополуччя в народне свято сьогодні потрібно зайнятися прибиранням. Українці цього дня мили вікна, прали скатертини та постільну білизну, віддавали або спалювали непотрібні речі, викидали посуд із тріщинами. Вірили, що прибирання допоможе позбутися всього негативу в домі. Що не можна робити шістнадцятого вересня? Не можна в цей день купувати і приносити в будинок старі, зношені, зламані й брудні речі. Вони принесуть непорозуміння в сім'ю. Не варто в цей день піддаватися обжерливості, їсти делікатеси, витрачати багато грошей на продукти. Інакше можливі проблеми зі шлунком. Не можна ловити і їсти рибу сьогодні. Поганий день для переїзду, зміни місця проживання, далекої поїздки. шістнадцятого вересня не можна заздрити чужому щастю і бажати людям зла через заздрість. Це вважається серйозним гріхом. Існував і ряд заборон на цей день. Так, наприклад, жінкам не рекомендувалося дивитись в дзеркало в повний зріст. Наші прапрабабусі казали: рано постарієш. шістнадцятого вересня не слід трапезувати навпроти свого відображення. В іншому разі можна втратити кілька років життя. У цьому були впевнені в народі. Заборонено в цей день пліткувати, говорити про кого-небудь гидоти або неправду. Якщо не послухатись цієї поради, удача піде від людини до того, кого вона образила. У цей вересневий день не варто ходити в лазню і лежати довго у ванні, інакше можна знайти проблеми зі здоров'ям, зокрема з носогубним трикутником. У цей день у жодному разі не можна підходити близько до водойми з вудкою. За повір'ями, русалки водяний в цей день особливо активні і можуть потягти на дно будь-кого, хто попадеться їм на очі. Що можна робити шістнадцятого вересня?
У молитвах до святої Єфимії просять зцілення від зубного болю, сліпоти і захворювань очей, а також допомоги під час посухи. Цього дня заведено ходити по гриби і заготовляти капусту на зиму, солити і квасити. За старих часів обов'язково готували щось із птиці. Головним звичаєм цього дня вважається похід у лазню або сауну, або ж можна просто прийняти ванну. Вважається, що у тих, хто не нехтує традиціями, справи підуть на лад, і здоров'я буде, і грошей на все вистачить. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Сергій, Людмила, Олексій, Віктор, Григорій. Наші предки казали, що якщо до шістнадцятого вересня жовтого листя на деревах багато, зима буде пізньою. Також прапрадіди помічали, якщо після тривалої негоди через хмари визирнуло сонце, сніг впаде до покрови. Існувала в народі і така погодна прикмета: якщо шістнадцятого вересня спостерігалось багато павутини, то осінь залишалася і була довгою і сирою. Якщо шістнадцятого вересня прогримів грім, то осінь буде теплою і затяжною. Туман вночі віщує ясну, але прохолодну погоду в найближчі дні. Небо весь день вкрите темними хмарами до негожого жовтня і короткого бабиного літа. На ялинах багато шишок, а на калині багато ягід до суворої сніжної зими. Якщо вродило мало ягід і грибів, то наступний рік буде врожайним. Мурахи побудували високі мурашники до морозної зими. Якщо після полудня пішов дощ, то у вересні часто дощитиме. Небо під час заходу червоне до похолодання. До зустрічі в нових відео!